Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною не знайомий. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду таро-прогноз на липень місяць для козерогів. Якщо ви козерог в сонці, в асценданті або в місяці, цей розклад для вас. Настраюйтесь, козірожки, на себе, задавайте картам свої запитання, а я розпочинаю. Загальна характеристика місяця для вас. По-моєму, в стрільців була така, можливо, ви будете пересікатися зі стрільцями, да? Дев'ятка мечів. Ну, хочеться в цій клітці вам посидіти, не хочеться себе показувати, хочеться десь, можливо, сховатися. Тут двері відкриті, да, ви можете ніби йти кудись, ну, чомусь вам страшно, не хочеться. Тут може бути варіантів безліч, да, може лінь, не знаю, лякає вас те, що попереду. Зараз подивимося, де це програється, і тоді буде зрозуміліше. Так, друга позиція – несподіванка місяця. Що стане для вас несподіваним? Лицар жезлів. Якась, можливо, дорога, те, що от несподівано для вас буде. Можливості якісь. Ну, якщо дивитися послідовність карт, то можна сказати, що ви все-таки наважитеся вийти з цієї клітки, наважитеся вийти з цього свого такого полону. Знаєте, тут, якщо дивитися на ці дві карти, да, лицар іде сюди в цю дев'ятку мечів і ніби не бачить перед собою перспектив. Да? Тут така суха земля, типу, я не знаю, що мені робити. Хоча тут є двері і є куди йти. Тут є двері, є як вийти з цієї ситуації. Але ви чомусь не бачите. От несподіваним станеться якась ситуація, з якої вихід знайти легко, але чомусь ви ступорнулися, так, да? Ви не зрозуміли, як не зорієнтувалися, куди йти. От трошки така безперспективність по цим картам виглядає. Ну, зараз все подивимося. Давайте я трошки уточню цього лицаря жезлів, несподіванку цю. Ну, знову ж таки, так? Вас ніби не чують. Ви ніби не знаєте, як вийти. Ну, це ж скло. Тут, швидше за все, це теж ручка, да, з дверей. Ну, прям ситуація, да, третя карта, вона підтверджує все і доповнює. Вихід є, але я його не бачу. Ну, от про що. А що вам зробити, щоб цей вихід побачити? Щоб не зациклюватися? Що вам зробити? До спеціаліста звернутися, да? Король мечів – це однозначно спеціаліст, юрист, лікар, ну, в вашій сфері, можливо. Якщо ви заплуталися, не знаєте, куди йти, зверніться до людини знаючої, розумної, да, яка може дати вам пораду. Ось така порада зразу для вас тут є. Давайте дивитися далі. Особисте життя, козірожки, що вас чекає?
Королева Пентаклів. Ну, для мужчин це така жінка, самодостатня, знає собі ціну, знає, що вона хоче. Да? Якщо ви жінка, до вас так будуть ставитися, з повагою, з тим, що вас будуть цінувати. Це така жінка-хазяйка. Ви займете ніби трон, да? Всі королеви, вони на троні. І ви можете зайняти оцей трон такий, своє місце. Да? Вас будуть, як бачите, на п'єдесталі, ваші сім'ї будуть вас поважати. Якщо ви без пари, ви жінка, у вас можуть бути тут залицяльники. Ну, якщо ви мужчина без пари, вам сподобається от така жінка. Королева Пентаклів – це про красу. Це жінка, яка любить за собою дивитися, да? Яка любить щось таке красиве, красиві прикраси, красивий одяг. Можливо, тут у вас буде можливість себе побалувати в цьому сенсі. Ну, особисте життя таке стабільне, спокійне, гармонійне. Так, давайте дивитися кар'єра, робота, навчання для вас, козирожки. Дві карти взяла. Хай так і буде. Ну, дивіться, знову ж таки, страхи, да? І тут ви знаходите вихід. От швидше за все, у вас це програється якраз в кар'єрі, роботі, навчанні. Можливо, ви тут вибирали, куди вам іти, куди рухатися, і сумнівалися, вийде ваше чи ні. Ну ви щось нове тут ідете, ви на щось тут ризикуєте, і вам ключ дан. Вам дані ці можливості. Ну, бачите, тут всюди є у вас вихід, є куди йти. Ну, ви чомусь раніше, можливо, боялися туди йти. Можливо, ви міняєте професію, щось нове для себе вивчаєте, в нове щось ідете. Блазень може показувати власну справу, що я йду, да, я сам по собі йду щось своє, щось нове для себе відкриваю, уже відмовляючись від страху і вірячи в себе. Да? Тут щось в кар'єрі, в роботі відкриваються якісь нові можливості. Можливо, вам запропонують підвищення, і ви будете страшне боятися туди йти, але потім ризикнете і зрозумієте, що не так все страшно, як здавалося. Ну, тут все-таки іде блазень, а блазень, він набирається сміливості от зробити цей крок. В колоді Світло провидця називається блазень прыжок віри. Да? От треба зробити прыжок віри вам в кар'єрі і в роботі, повірити в себе, в свої сили, в свої можливості. Якщо ви щось хочете там нове для себе повністю міняти професію, да, то зверніться, так як нас тут було, до спеціаліста, навчіться, нехай вас навчать. Виберіть хорошого спеціаліста, який може вам передати якісь навики і так далі. Да? Ну, карти непогані, нарешті появляється віра в себе і якийсь рух, ви вже не боїтеся рухатися. Так.
Фінанси на липень місяць для вас. Карта сила. Ну, ви наведете порядок, да? <laughs> Карта сила показує, що у вас фінанси буде порядок. Ви розберетеся своїми фінансами. Сила показує завжди, що гроші йдуть, що вони є. І дуже часто показано по силі от такий пасивний дохід, ніби так, як інвестиції десь ви вклали, да, і от в липні місяці, можливо, вже підуть якісь перші результати. Або ви вклали в роботу, там в справу свою, кудись вклали гроші, і вони тепер до вас ідуть. Да? Ви потратили сили, ви кудись дали, і тепер вам іде відповідь. Ну, давайте ще трошки її уточнимо. Ну, тут трансформація, знову ж таки, трансформація, три старших аркана в фінансах. Можливо, от щось нове тут ви відкриваєте для себе і новий потік фінансовий. Тут, до речі, по цим картам я скажу, що у вас відкривається взагалі фінансовий потік. Взагалі для життя. От ніби були якісь такі, знаєте, у вас в голові, можливо, правила внутрішні, як фінанси мають приходити, якісь страхи, що я там якісь не зможу заробити і так далі. Да? То тут ви знаходите в собі сили, віру в себе, і ви відкриваєте цей фінансовий потік. Тому тут для вас липень однозначно місяць можливостей, користуйтеся, козероги. Головна подія для вас на липень місяць, головна подія. Вісімка пентаклів. Ну, тут робота головна, да? У нас тут так весь розклад і йде, що робота це тут червоною лінією. Тому що в особистому житті все типу стабільно, все нормально, все більш-менш спокійно, да? А от в роботі йдуть якісь зміни. Головна подія, можливо, ви знайдете роботу, якщо ви в пошуках. Ви наважитесь, ви тут бачите, ніби дивилися, як майстер працює, як це красиво, і вам теж так дуже хотілося. І ось ви вже стоїте біля цих дверей. Ви все-таки в липні місяці, козероги, наважитеся на якісь зміни в професії, піти туди, куди ви раніше боялися йти. Там, можливо, резюме пошлете в якусь компанію, де там для вас здається, що ви недостатньо, можливо, маєте якихось навиків, або там зарплата така висока, як ми туди візьмуть. Ну, для вас це можливість. Треба ризикувати в цьому плані, ставити собі високі цілі в липні місяці. Тому що для вас от віконечко таке, зазорчик відкривається, і ви можете постукати туди, куди ви раніше не наважувались. І от тут дуже велика вірогідність того, що вам відкриють і пустять туди. Тепер подивимося, з чим ви перейдете в серпень місяць. Це остання позиція. З чим ви йдете в серпень місяць в результаті.
Повішений. Під іншим кутом, дійсно, да? Ви подивитесь на це під іншим кутом. Тут, я думаю, що все-таки повішений говорить про те, що ви себе вивільните. Правильно я розумію? Да. Ви вивільните. Можливо, тут у вас місяць сумнівів буде, і аж уже коли ви будете переходити в серпень місяць, там останні числа липня, да, ви тільки тоді на щось наважитесь. І будете, наприклад, чекати там в перших днях серпня, як вам дадуть відповідь, да? Приймають вас чи не приймають. Ну, внизу ще у нас колесо фортуни, однозначно буде фортуна на вашій стороні. Тут прям Всесвіт просить вас скористуватися якимись цими можливостями, вам їх будуть давати. Не бійтеся, вірте в себе і йдіть вперед. Шикарний місяць для вас, козероги. Пишіть свої враження, підписуйтесь, хто не підписаний. Па-па!